В соціальних мережах зараз полковника Валентина Манька, який очолює управління штурмовими підрозділами З С У та готується стати командувачем штурмових військ З С У, знайшли в нього ролики під російську музику, записані після початку повномасштабної війни. На це, зокрема, звернув увагу колишній начальник штабу дванадцятої бригади Нацгвардії Азов Богдан Кротевич. Раджу підписатися на сторінки командуючого штурмових військ Олександр Станіславович. Йдеться про головнокомандувача З С У Олександра Сирського. Дійсно, гарне кадрове рішення. Стало все ясно, написав Кротевич безпосередньо у повідомленні. Що відомо? Так те, що знайшли в нього відео під російську музику, записані після початку повномасштабної війни. Повідомляється, що на роликах від двадцять третього і двадцять четвертого років, які Кротевич знайшов на сторінках Манька в Інстаграмі Тікток, військовий танцює під різні пісні, включно російського гурту «Пневмослон», а ще через маску Тікток знає, який він персонаж із російського серіалу про російське. Не хочу популяризувати цей серіал, хоча, я думаю, багато з вас чув про нього, «Слово пацана». І також під пісню російською мовою дописав Богдан Кротевич. І безпосередньо оприлюднив включно і скрини, і відео того, як це все відбувалося на сторінці, знайшов, як це все Кротевич. Манько поки що офіційно не коментував ситуацію. Отже, будемо слідкувати за цією новиною, обов'язково вам про це повідомляти. До речі, як ви ставитеся до ось таких от подій, якщо з'являється загалом інформація про це, чи то стосується політиків, чи то наших військовослужбовців, тому що ми прекрасно знаємо, що багато наших захисників включно спілкуються російською мовою. І їм щось не так сказати, то це, ну, це великий гріх, тому що вони захищають нас, вони захищають кордони України. Зараз ми, молоде покоління, це на мою особисту думку, такі люди віком, як я, або трішки старше на десять років, чи то менше взагалі, це стосується кожного, ми маємо популяризувати українське. Це стосується не лише мови, це стосується дійсно музичних якихось пісень, це стосується безпосередньо серіалів, кіноіндустрії, давайте так загально скажемо. Це стосується будь-чого, включно, якщо і читати, то українське, ну або ж, звісно, іноземне. Тому що бачимо, що Російська Федерація пустила свою пазурю, пустила своє коріння російське на територію нашої держави, так ненав'язливо, але дійсно досить це відображається зараз, на жаль, та русофобія, русифікація, точніше, якщо бути більш точною, яку зробила Росія ще, ну, більше, так точно, двадцяти-тридцяти років тому. Все починалося з телебачення, все, зокрема, починалося із кіноіндустрії, серіали, фільми. Ну, реально, раніше дуже багато крутилися на українських каналах російських серіалів. Зараз українська кіноіндустрія виходить на новий рівень. Я думаю, ви багато чого бачите, включно те, що популяризується в плані того, які наші захисники, особливо документальні фільми, якщо це говорити за українських захисників, включно про Вовки да Вінчі фільм. Це, ну, дійсно, це той фільм, який весь фільм я дивилася досить напружено, зі сльозами, включно про Маріуполь. Так важко дивитися, але це наша історія, і це треба знати, це треба пам'ятати, і про це треба говорити. От. І от бачу, до речі, дописують наші глядачі, що не, не чула такого фільму, бо не дивлюся кіно рашистського виробництва. Лайк <laughs> ставлю вам, вподобайку, я так само стараюсь робити, але знаєте, коли гортаєш стрічку, там, не знаю, в Тіктоці, давайте так, ну, просочується, дійсно просочується російський контент і включно їхні серіали. Просто заблокуйте, ми маємо змогу заспамити або створити іншу причину для того, аби ви далі не бачили цього контенту. І це ж стосується і YouTube платформи. Все залежить від вас і вашого бажання. І, до речі, у кого є діти, буквально нещодавно, не пам'ятаю, як називається платформа, нова, її створили для дітей, Суспільне. Створили таку класну платформу, де досить багато українських, україномовних серіалів дитячих, мультфільмів, казок е- і іншого музика включно, без перекладеної Маші і Медвідя. Ми прекрасно з вами розуміємо, чому. От, і тому ви можете скачати цю платформу. Е, нагадую, це Суспільне створило цю платформу. Якщо я вам знайду цю платформу, я обов'язково вам озвучу, я просто не пам'ятаю, як вона називається, пам'ятаю, що буква Б там точно є. Але обов'язково вам знайду і рекомендую, дійсно, якщо у вас є діти, то обов'язково скористуйтеся даною платформою. Далі ми з вами поговоримо включно те, що дописують американські аналітики Інституту вивчення війни, про те, що Кремль не готовий прийняти щонебудь менше, ніж капітуляцію України. Рф готова витрачати значну кількість матеріальних та людських ресурсів, а також часу для досягнення цієї мети. На сьогодні немає жодних ознак того, що Росія готова прийняти щонебудь менше, ніж капітуляцію України. Цитую, що вважають аналітики. Ці зусилля спрямовані на те, щоб приховати реальність того, що російські війська досягають лише мінімальних успіхів безпосередньо за тривалий проміжок часу, якщо ми говоримо за поле бою, за ті бойові дії, які веде ворог. Так от, вони досягають мінімальних успіхів за непропорційно високих витрат людських ресурсів, і що Росія навряд чи досягне стратегічних цілей в короткостроковій чи середньостроковій перспективі, вважають аналітики. І С В не спостерігає жодних ознак того, що Кремль готовий прийняти щось менше, ніж капітуляцію України, і Р Ф, як і раніше, готова витрачати значну кількість людських ресурсів, матеріалів, часу для досягнення своїх цілей на полі бою, якщо це буде необхідно.
Кремль просуває хибний наратив про те, що Росія неминуче захопить територію, яку вона вимагає, і що Україна таким чином несе відповідальність за затягування війни, відмовляючись здатися. Однак російські війська насправді здійснюють повзучі, незначні територіальні просування із дуже високим рівнем втрат. Росія, а не Україна, неодноразово демонструвала, що її відмова від компромісу або участі в добросовісних переговорах є причиною відсутності миру. Йдеться у звіті американських аналітиків Інституту вивчення війни. Генерал-майор Вадим Скібіцький у ГУР сказав те, що зараз ми націлюємося на найважливіші об'єкти на території Росії і можемо бити на півтори тисячі кілометрів і навіть більше. Втрати російської паливно-енергетичної інфраструктури внаслідок атак українських далекобійних ударних комплексів становлять двадцять сім-тридцять відсотків. Про це заявив заступник начальника ГУР МО України генерал-майор Вадим Скібіцький під час свого виступу на форумі «Енергія, що тримає Україну». Так от, плани в нас є. Ми намагаємося уразити найбільш критичні військові об'єкти, і результати роботи по нафтопереробним підприємствам, по базам зберігання пального вони очевидні, зазначив Скібіцький. Він розповів, що Сили оборони України завдають ураження не лише паливно-енергетичній інфраструктурі Ер Еф, але також пунктам управління ворожими військами та підприємствам військово-промислового комплексу. Найкритичніші оборонні підприємства часто розташовані на відстані понад п'ятисот-семисот п'ятдесяти кілометрів від кордону. Для ураження таких об'єктів потрібні значні засоби, наголосив Скібіцький. Головне управління розвідки продовжує системну роботу із послаблення наступального потенціалу агресора та нагадує, що безпечних місць в Росії більше не існує. Паливно-енергетичний сектор Ер Еф є невід'ємною складовою її військово-промислового комплексу. Ураження ключових енергетичних об'єктів обмежує виробничі та логістичні можливості агресора, зменшує його фінансові ресурси та послаблює здатність вести тривалу воєнну кампанію. Йдеться у повідомленні ГУР. До речі, полковник Манько відповів на критику, яка з'явилася у медіапросторі стосовно нього, і безпосередньо він раніше ділився відео, де розповідав, що танцював під російські пісні, коли був поранений. Ну а російський контент дивився, щоб знати, що відбувається безпосередньо у ворога. А, і запитав, тепер я справжній українець, якщо що, сьогодні день кухаря. Мої вітання всім поварам і кухарям. Ну і танцював він під відомий хіт Степана Гіги. Ось така ситуація складається у медіапросторі. Якщо будуть ще якісь подробиці, обов'язково вам про це розповім.